Баку.
Що дасть мама Манюнику?
Баку.
Ну то як має беку?
Баку.
Та не беку. Не беку.
Баку.
Та яку беку ти?
Баку.
Ей. Та... Малюку.
Баку.
Що мама дасть, як прийде? Та не беку. Ня. Ня. Ти хотів беки? Так? Але вона не дасть беку. Що мама дасть, як прийде мені?
Баку.
Та не беку. Та не беку. Яку беку? Ні.
Баку.
Не беку.
Баку.
Ня.
Баку.
Ня. Ти сам як той бекін малий.
Баку.
Та не беку. Ні.
Баку.
Не беку.
Баку.
Ай, беку. Ні.
Баку.
Ні.
Баку.
Ні.
Баку. Не туди. Що не те? Пам'ятаєш мене туди.